У Дрогобичі відбувся похорон громадського діяча Тимофія Бордуляка, який на 83-му році життя відійшов у вічність. Тимофій Бордуляк був онуком відомого українського письменника, уродженця Бродівщини Тимотея Бордуляка. Багато зробив для повернення і забуття його творчої спадщини, неодноразово бував на батьківщині свого дідуся у селі Бордуляки. Тимофія Бордуляка знали як людину діяльну, оптиміста, засновника і багаторічного керівника Дрогобицької філії товариства «Україна. Світ». Він багато років очолював координаційну раду блоку національно-демократичних сил Дрогобичини і був членом виконавчого комітету Дрогобицької міської ради. Активно працював у просвіті. Виступаючи під час похорону, голова Львівського відділення товариства «Україна. Світ» професор Богдан Якимович оголосив лист, що надійшов від голови товариства поета Івана Драча. У ньому відзначено великі заслуги Тимофія Бордуляка у розвитку зв'язків з українцями за межами рідної землі, висловлено глибокі співчуття рідним. Про життєвий шлях, жертовну працю Тимофія Бордуляка для відродження української держави говорив почесний голова Дрогобицької просвіти професор Михайло Шалата. Поховали Тимофія Бордуляка у Дрогобичі на новому цвинтарі, що на вулиці Пилипа Орлика.